Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, по понеділках ввечері у нас ТЄРЄМОЧЄК. Ну що ж, будемо дивитися, що на тому Мокшостані робиться, що там за тим поребриком, на тих болотах, що нового, які плани щодо України і які дії. І так, будемо дивитися, які плани щодо України наразі. Ви знаєте, вони щодо України не бачать іншого виходу. Тобто в них Україна, ну, це джерело їхнього існування. Щоб ви розуміли, без України нема Росії. Тобто знищити вони не можуть, так? Єдина наша ідентичність, ось. Але це, бачите, ось по картам показує, що Україна – це ласий шматочок. До речі, таке, про це, ну, майже кожного разу у нас так іде. Іншого виходу нема. Вони будуть нас крутити, обкручувати в своє сообщество, своє содружество. І ось ця комбінація наразі показує, що Україна, Росія, Білорусія для них <clears throat> неподільна. <clears throat> Якось так. <clears throat> У мене, я вибачаюсь, трошки горло болить. Можу трохи і закашлятись. І так, давайте будемо дивитися. Тобто, у них роби, що хочеш, крути, як хочеш. Не цей президент, інший. Ця імперія Україну не здасть. Тобто, не полишить. Тож, дивимося, що це у нас. А, це у них ціль. Ось можна класти навіть тут. Вкладатися. У них терпіння є багато. Вони готові вічно. Ось, тому давайте туди і запитаємо, який вихід в Україні. Більше до світу. Більш привітними, дружити. Наш перший друг, товариш – Захід. Весь світ, крім все, що йде в зворотньому напрямку від Росії. Ось якось так, мої дорогенькі, наскільки я це бачу. Тобто, іншого виходу в Україні нема, як розвалити Росію і забути про неї. Ось якось так. І так, їхні наступні дії щодо України. <clears throat> Вибачаю, щось дере дуже горло вже третій день. Ви, може, й помітили, що і розкладів менше стало. Просто говорити важко дуже. <clears throat> І так, дивіться, знову і знову і знову я бачу, тут будуть напади, будуть періодично, з інтервалом, рано чи пізно все рівно будуть нападати. Україну під колпак. Ось що я бачу. Інакше в них немає іншого виходу просто. Всіма можливими способами Україну під колпак. Ось якось так, мої дорогенькі. Якось так. Давайте подивимося, що робиться наразі в Кремлі. Ось, подивимося, так, що робиться наразі між ними, в тому собачнику. Ну, там гризня, конкретна гризня за першість, хто буде керувати країною. Там, знаєте, зараз, ну, про це ми теж говорили, що вежі Кремля сорівнуються, хто буде на вершині. Ось якось так. Ну, в принципі, це нічого дивного. Тут, в принципі, карти так і показують, як кожного разу. Ось якось так. Якось так. Давайте тепер <clears throat> візьмемо сьогодні трошечки коротший розклад, бо відверто я хрипіти зараз уже, я відчуваю, зараз починаю хрипіти. <clears throat> Дивіться. Коли ми беремо маленького принца, завжди питання щодо України. І ось у нас наше майбутнє залежить від, як це називається, від наших військових, від нашого Залужного, від народу, звичайно, України також. Але ми, дивіться, ось, від наших керівників. Дивіться сюди. Ось наші військові, а ось наш керівник, який керується якоюсь змією, коброю. Тобто ним керує якась кобра. Ми знаємо всі, що це за кобра за поребриком, так? Це той зв'язок нашого верховного головнокомандувача. І ось, мої дорогенькі, карти показують набратися терпіння. Набратися терпіння. Ось. Не впадати в ілюзії, а відкривати очі. Це порада карт Таро. Відкривати очі, дивитися реальні речі. Ви розумієте, що я інколи от думаю, що Зеленський говорить одне, а робить все, ну, протилежне. Хто слухає тільки Зеленського, от його виступи, Я не знаю, ну, давайте без нього. І так, дивіться. Збирати всі свої землі назад. Оце перше. Так? Наразі у нас трошки йде якась стагнація, до речі. Не так все гладко. Ворогам, до речі, щоб зібрати свої землі і морально бути знову на висоті, ворога треба лисиців, оцих всіх лисиців, оцих всіх кротів, їх треба ліквідувати. Чи можливо це? В принципі, це вибір кожного з нас. Залежить від кожного з нас, ось ця карта й говорить, залишити вже минуле. Не дивитися, що там в Совєтському Союзі було хорошо, бо я від деяких людей, ні, ми не проросійські, но вислови, ну, конкретно совкові. А це значить знову до Росії. Ось що я вам скажу, мої дорогенькі. Справедливість буде тоді, коли ми не будемо грати жертву. Тобто, коли ми по-справжньому будемо віддані батьківщині, коли ми по-справжньому будемо намагатися тверезо думати, а не очаровуватися якимись провладними висловами, наративами, так? Ось. І коли ми будемо от справедливість буде, мої дорогенькі, справедливість буде. Но, на жаль, енергетично справедливість розуміють дуже по-різному. От. Жертва, як сказати, енергетика жертви постигне її жертва. Жертва і все, інше нічого не буде. Тут треба з цього виходити. Ось карти кажуть, з жертви треба виходити. Прив'язка до Росії, звідси треба виходити. А в нас, на жаль, дуже багато агентів, дуже багато прибічників Кремля. У нас все, абсолютно все. Я навіть не знаю, кого можна назвати, хто не проросійський. Ось. У нас всі там проросійські наверху. Абсолютно. І якщо хтось каже, що ну от, Залужний, це він один проти цієї банди. Ось так. Просто дивіться з відкритими очима на це все. Гаразд, мої дорогенькі, але давайте туди вже подивимося.
Майбутнє. Ну, бачите, обнулення йде. Якщо знову не станемо на ті самі граблі, то, в принципі, ну, бачите, але ризик є. Ризик є, що Україна може знову стати на ті самі граблі, тому що все провладне усуває всіх людей, які патріотичні, які за Україну, які не з корупцією пов'язані, тому подібне. Ось. Ну, виглядає, що ризик, він залишається. От, що можуть бути знову вибрати якогось артиста. От що мені карти говорять. Якогось митця, поета, співака, шутника, кого завгодно, але не професійно. Це король кубків, це є не людина, не, як сказати, не політик. А людина не є, яка може стати президентом. Це людина на публіку, яка працює, яка вміє гарно говорити, ось, яка вміє до себе привернути увагу, щоб люди закохалися. Ой, он же ж такой хороший, он такой нежный, ну прямо цвіточок. От, а потім покажуть знову свої зуби. Ну, не виглядає, що може щось змінитися. Це, дивіться, мої дорогенькі, це не значить, що так буде. Залежить все від вас. Але тенденція йде до цього. Ось іде до цього. Вже як ви тут виберете, кого виберете? А я вже казала, будемо робити розклади, будемо дивитися, хто провладний, а хто корупціонер. Цікавтеся більше політикою. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирної вам ночі і все буде Україна!